Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні інвертор синусний Tataliken тисяча шістсот ват. Прислав його Денис з міста Київ. Причину я не уточнював, по якій причині він не працює, тому зараз будемо перевіряти, що з ним не так. Подаємо напругу з лабораторника дванадцять вольт, скільки там чотирнадцять вольт. Так, ка зе ніби немає. Давайте спробуємо вімкнути. Так, є запуск. Давайте перевіримо напругу. Ну, вихідну, але, як ви бачите, її немає. Так, струм споживання, ага, є спроби запуску, до семи ампер скаче він і, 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 мабуть, силова частинка тут несправна, тому будемо зараз розбирати і перевіряти вихідну частинку. Так, друзі, кришку я зняв, пластинки відкрутив. Значить, що ми бачимо, стандартна така схемка. Трансформатор, дросель. Так, це у нас захисні польовички по входу, це транзистори розкачки трансформатора, це у нас синусорізка на ось такому, на такій платі. Так, значить, синусорізка у нас на якомусь контролері і вихідні транзистори тринадцять ен п'ятдесят. Вихідний конденсатор, запобіжники, діодний міст, вхідні конденсатори, ну все по стандарту. Далі будемо виймати плату і проміряти транзистори. Візуально нічого горілого, як ви бачите, немає, тому будемо міряти. Так, друзі, платку я витягнув. Давайте зараз перевіримо вихідні транзистори вихідного моста. Тестер в режимі звукової прозвонки і, і міряємо. Так, це заряд, заряд. Так, єсть. Перший згорівший. Другий згорівший. Два транзистора згорівші. Тому будемо випаювати і, і далі перевіряти. Так, друзі, транзистори я випаяв. Так, є у нас два битих. Далі перевіряємо опори по керуванню діоди. Тобто перевіряємо обв'язочку, щоб тут все було добре. Далі спробуємо ввімкнути, подивимося, чи є імпульси запуску по керуванню польовичків. Так, і спочатку ми перевіримо вихідну напругу на високовольтному конденсаторі. Так, вмикаємо, міряємо, і є тут чотириста шістдесят вольт. Добре.
Так. Так, друзі, далі за допомогою осцилографа перевіряємо імпульси на транзисторах. Поїхали перший. Так, бачимо генерацію, другий. На другому нічого немає. Третій є, четвертий є модуляція. На, на цьому у нас нічого немає, це вже хуже, тому що мог драйвер постраждати. Так, друзі, в результаті тестування виявляється, що один із драйверів, половинка в нього вилетіла, немає виходу тут. Це сталося за того, що транзистор по гейту пробило і висока напруга пішла на сам драйвер, тому будемо його міняти. Так, наносимо паяльну пасту і будемо відпаювати. Єсть. Ставити будемо в такому корпусі, різниці немає. І так, друзі, драйвер запаяний, ставлю конденсатор на своє місце, тому що відпаював без випайки модуля, і будемо перевіряти. Так, друзі, сигнали я перевірив, тут все добре. Далі будемо ставити транзистори. Транзистори будемо ставити точно такі самі тринадцять ен п'ятдесят. Бачите, да? Розмотуємо і будемо паяти. Так, друзі, транзистори я поставив, далі їх відповідно пропаюємо. Друзі, транзистори я запаяв, ніжки поки що не відкусував, напругу подав. На виході будемо дивитися синусоїду, якщо все запуститься. Давайте спробуємо вімкнути. Вмикаємо. Так, нічого немає. Так, засвітився вольтметр, як ви бачите. Бачимо плавне наростання напруги. Давайте поміряємо, що тут у нас на виході. І на виході ми бачимо чистий синус п'ятдесят герц. Все добре запустилося. Далі, значить, будемо збирати, мабуть, ставити термопрокладки і будемо перевіряти під навантаженням в зібраному стані. До речі, друзі, не забуваємо перед тим, як відкусити ніжки, розрядити високовольтний конденсатор за допомогою лампочки, тому що тут напруга висока присутня і при відкусуванні ніжок можна замкнути і знову все спалити. Не забуваємо про це. Плату, як ви бачите, я відмив. Ось так все виглядає. Далі будемо збирати. Так, друзі, значить, навантажив я, як ви бачили, вітру, феном шістсот ват дав навантаження, і у мене в результаті знову вилетіли транзистори.
І в цьому ж плечі. Бачите, два штуки пробиті, два залишилися живими. Е, тому подальший ремонт я закінчую, не буду з цим бавитися, тому що це або заводський брак якийсь, або я не знаю що. Тому, як то кажуть, головне своєчасно зупинитися. Тому буду збирати як є і відправляти без ремонту. І без оплати, звісно. Дякую за увагу. На все добре, буває таке. Це, друзі, не захотів я залишати просто так, тому трішечки ще посидів, запаяв мощніші транзистори, але та сама історія. Знову вони вилітають від фена будівельного шістсот ват, тому запаяв знову тринадцять п'ятдесят. І зараз давайте перевіримо. Перевіримо на дрелі, тобто є запуск, бачимо. Давайте вставимо дрель, перевіримо. двісті сімдесят ват повинно бути. Так, двісті три, двісті шістдесят. Ну, ви побачили, друзі, в принципі, працює, не знаю, чому так. Можете, в принципі, писати. Може, можливо, в кого така ситуація була. Але факт є факт. Тому відправляю, як є, і, мабуть, без ремонту. Все, друзі, дякую, до побачення.